Ох, українська народна казка. Колись то давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідих наших не було на світі. Жив собі убогий чоловік з жінкою, а у них був один син. Та й таке ледаще той один чак, що лишенько, нічого не робить і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просцем пересипається, ніколи й не злазить. Як подадуть їсти, то їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журиться, що нам з тобою, сину, робить, що ти ні до чого не дотепний, чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурнохліб їси, так йому не до того. Сидить та просем пересипається, журились, журились батько з матір'ю, а далі мати каже: Що ти такий старий, думаєш з ним? Що вже він до зросту дійшов? Атака не до тебе, нічого не робить, не вміє, ти б його кудись віддав. То оддав, куди найняв, то найняв. Може, б його чужі люди чого навчили. Порадились батько і віддав його в кравці вчитися. От він там побув за три дні та й втік, виліз на піч, знов простем пересипається. Батько вибив його добре, віддав до шевця шепства вчитись. Так він із відтіля втік. Батько його знову вибив і отдав ковальства вчитись. Так і там не побув довго втік. Батько й каже Що робить? Поведу, каже, Леда, що у інше царство, де найму, то найму. Може, він від тіля не втече. Взяв його й повів Йдуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися трохи, а так над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: Притомився я, сяду відпочину трохи, От сідає на пеньок та й каже: Ох, як же я втомився. Тільки це сказав аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена, аж по коліна. Що тобі? питає? Чоловіче треба від мене. Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося, та й каже йому: Хіба я тебе кликав, чіпись. Як же не кликав? каже дідок, коли кликав? Хто ж ти такий? пита чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав Куди ж ти йдеш? питає Ох. Світ за очі, каже чоловік, веду оцю дитину наймать, може його чужі люди навчать розуму, бо у себе дома що найму, то й втече. Найми, каже Ох, у мене, я його вивчу тільки з такою умовою. Як ви буде рік та прийдеш за ним, то як пізнаєш його, бери, а не пізнаєш, ще рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік. Погодилися, чоловік і пішов собі додому, а сина повів ох до себе. От як повів його ох, та повів аж на той світ під землю, та й привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в тій хаті все зелене, і стіни зелені, і лавки зелені, і охова жінка зелена. І діти сказано, все, все, а за наймичок воха мавки. Такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже ох, наймитку та поїси трохи. Мавки подають йому страву. І страва зелена. Він поїв. Ну, каже ох, підиш наймитку дровець рубай та наноси. Наймит пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця і заснув. Приходить ох, аж він спить. Він звелів наносить дров, поклав на дрова зв'язаного наймета, підпалив дрова, згорів наймет. Ох тоді взяв попілець, за вітром розвіяв, а одна вуглина й випала з того попелу. Ох тоді її сприснув живущою водою. Наймет знов став живий, тільки вже моторніший трохи. Ох, знову звелів наймето від руба рубати, той знову заснув. Ох, підпалив дрова, наймита спалив, попілець вітром розвіяв, вуглину сприснув з живущою водою. Наймет знову жив і став такий гарний, що нема кращого. От ох спалив і його втретє. Та знову сприснув у глину живущою водою і з того ледачого парубка, та став такий моторний та гарний козак, що ні здумать, ні згадать хіба в казки сказать. От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде по сина. Прийшов у той ліс, до того пенька обгоріло, осів та й каже. Ох, ох, і виліз того пенька та й каже. Здорово був чоловіче, здорово! Ну, чого тобі треба, чоловіче, питає ох. Прийшов, каже, по сина. Ну, йди. Як впізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш ще рік служитиме. Чоловік пішов за охом. Приходить до його хати, ох, взяв виніс смірку, проса висипав, назбігалось з такого півні. Ну, пізнавай, каже, ох, де твій син? Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові. Один в один. Не впізнав. Ну, каже, ох, іди ж собі, коли не пізнав. Ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік знову йде до оха, прийшов до пенька. Ох. каже. Ох і до нього виліз. Іди, каже, пізнавай. Увів його в кошару аж там самі барани. Один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не пізнав. Іди собі, коли так додому. Твій син ще рік служитиме у мене. Чоловік і пішов, журячись, виходить і третій рік. Чоловік іде до оха, іде та йде, аж назустріч йому дід. Увесь, як молоко білий, і одежа на ньому біла. «Здорово, чоловіче, доброго здоров'я, діду. Куди ти йдеш? «Іду, — каже, до Охо сина виручать. Як саме? Так і так, каже чоловік, і розказав тому білому дідові, як він охові віддав у найми свого сина, і з якою умовою. Е, каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе водитиме? Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робити тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадати?» Знаю, каже дід. Скажіть же мені, діду голубчику, бо все-таки який він не був, а мій син. Слухай же, каже дід, як прийдеш до оха, він тобі випустить голубів. То ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме й обскубуватиметься. То твій син, подякував чоловік дідові та й пішов, приходить до пенька. Ох, каже. Ох, виліз до нього і повів його в своє лісове царство. Висипав охмірку пшениці, наскликав головів, назліталась їх сила і все один в один. Пізнавай, каже, ох, де твій син? Пізнаєш твій, не пізнаєш мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить собі під орушею сам собі. Надувся та й обскубується. Чоловік каже: Ось мій син! Ну, гадав, коли так то бери. Взяв перекинутого голуба і став з нього такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів дуже, обнімає його, цілує, обидва раді. Ходім же, сину, додому, от і пішли. Йдуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у оха було, син розказує, то знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже, що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний і ти бідний. Служив ти три роки та нічого не заробив. Не журіться, тату, все буде гаразд. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі. То я перекинусь хортом та піймаю лисицю. Паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за триста карбованців, тільки продавайте без сертизя. От у нас і гроші будуть, розжевемося. Ідуть та йдуть, аж так на узліссі собаки ганяють лисицю, так ганяють, так ганяють, лисиця не втече, хорт не дожене. Син зараз перекинувся хортом, догнав ту лисицю піймав, паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Мій? Добрий хорт, продай його нам купіть. Що тобі з нього? Триста карбонців без ретизя. Нащо нам твій ретязь, Ми йому позолочений зробимо на сто ні. Ну, бери гроші, давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта, давай полювать. Випустили того хорта знов на лисицю. Він, як погнав лисицю, то погнав аж у ліс. Там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Йдуть та йдуть, батько й каже. Що нам, сину, цих грошей, тільки що хазяйством завестись та хату полагодить. Не журіться, тату, буде ще. Тут, каже, тату, паничі, їхатимуть по перепелиці з соколом. То я перекинусь з соколом, а вони мене купуватимуть. То ви мене продайте знов за триста карбованців без шапочки. От ідуть поле. Паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться. А перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом та й зразу й насів того перепела. Паничі побачили та й кажуть: Це твій сокіл? Мій. Продай його нам купіть. Що тобі з нього? Як дасте триста карбованців, то беріть собі сокола тільки без шапочки. Ми йому парчеву зробимо. Поторгувались, продав за триста карбованців. От паничі пустили того сокола за перепелицею, а він, як полетів та й полетів у ліс, там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились, трохи каже батько. постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, йти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте, дадуть вам за мене тисячу карбонців, тільки продавайте без недоустка. От приходять до містечка і прямо на ярмарок. Син перекинувся конем, такий кінь, як зімій, і приступить, як страшно. Батько веде того коня за неуздок, а він гарцює, копитами землю вибиває, тут вона сходилась купців, торгують. Тисячу каже, без недоузка, той беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають п'ятсот. Ні. А це підходить циган сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? Тисячу без недоустка. Ге, дорого батю. Візьміть п'ятсот з недоустком. Ні, не рука, каже батько, ну шістсот бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недоустком Е, ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добрий, де ти бачив, щоб коня продавали без уздечки, а передат ніяк. Як хочеш, а не до уздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі ще п'ять карбованців накину, тільки з недоустком. Чоловік подумав, недоуздок який там три гривні вартий, а циган дає п'ять карбованців, узяв і віддав. Пішов чоловік, взявши гроші додому, а цигань на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха вище дерева, нище хмари. От спустились у ліс, приїхали до оха, він того коня поставив на сані, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, каже жінці. От в упідню годину бере ох того коня заповід, веде до водопою до річки, тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить. Та й перекинувся окунем та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся і собі щукою та давай ганятися за тим окунем. Так оце, що на жене то окунь, од стовбурчить пірця та хвостом повернеться, а щука й не візьме. От вона дожене та окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакає з тобою. Коли ти, кунько, хочеш балакати, каже окунець щуці. То я й так чую. Знову що нажене щука окуня, та й каже Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою, а окунець от стовбурчить пірця та й каже Коли ти, кувонько, хочеш, то я й так чую. Довго ганялася щука за окунем, та ні, не дожене, а це підпливає той окунь до берега, аж там царів на шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перстнем у золотій оправі. Царівна побачила та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться, який я, таточко, гарний перстень знайшла. Батько любується, а царівна не знає, на який його палець надіти, такий вже гарний. Коли через якийсь там час доповіли цареві, що прийшов якийсь купець, а то ох купцем перекинувся. Цар вийшов. Що тобі треба? Так і так. Їхав, я каже, ох, кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий, та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Так, каже цар, моя дочка знайшла, покликали її. Ох, як узявся її просить ще вода, бо йому, каже, і на світі не жить, як не привезе того персня, так вона не віддає та й йогоді. Тут уже цар уступився. Оддай, каже дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові оддай. А ох і собі просить що хочете, та й беріть у мене, тільки оддайте мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені? Та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшоном, так і порозкочувалось воно по всій хаті. А ох, недовго думавши, перекинувся півнем, та й давай клювати те пшоно. Клював, клював, все поклював. А одна пшонина закотилась під ноги царівні, і він тієї пшонини й не з'їв. Як поклював, та в вікно й полетів, геть і полетів собі. А з сієї пшонини та перекинувся парубок. І такий гарний, що царівна, як побачила, та й закохалася одразу. Та так же то щиро просить царя і царицю, щоб її отдали за нього. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився, як то за простого парубка віддати свою дочку, а далі порадилися та взяли й одружили їх. Та таке весілля справляли, що весь мир скликали. І я там був. Медвено пив, хоч в роті не було, а по бороді текло, тим вона в мене й повіліла».